Мир, любі, слава Ісусу Христу! Дякую нашим пасторам дорогоцінним Станіславу та Юлії Славяненко, які кожен день відкривають нам неймовірні теми і тайни Царства Божого. І сьогодні зрозуміла для себе, що от я теж була в ілюзії, бо слово «чорт» для мене був це такий, така особа, яка має прибігти з рогами і з копитами. Пастор нам сьогодні показує, що наскільки люди знаходяться просто в перекрученому розумі і в обольщенні ума, що вони навіть не розуміють, що таке, що таке духовний світ і як це розібратися зі своїми вчинками, бо тільки всі ті вчинки погані мої, це все оте ідолопоклонство, п'янство, можна розводитися, як вчать віруючі навіть люди, що зараз неможливо відрізнити віруючих від невіруючих, всі зараз одинакові, живуть по плоті. А Ісус Христос прийшов для того, щоб ми були печатані Духом Святим і Царство Боже розвивали на землі, щоб ми дійсно проповідували, доносили істину Слова Божого. Тому як важливо з'єднатися з живою церквою.